Для нього це було прямо таке натхнення, якесь таке е, потяг до висоти, я не знаю, як навіть сказати, до цього. Е, ну, <laughs> я не, якась, да, да, це, да, це була мрія, бо я хотіла трошки на інший літак, а він все його е, тягнуло на Су двадцять сім, і все ж таки мрія збулася, він літав на Су двадцять сім, відчув е, оцю силу, силу неба, силу польоту, висоти.
Була його мрія, яка здійснилась.
Він народився в двохтисячному році, влітку шостого серпня. Сказала не казати мені, хто там на УЗІ. І тому це для нас було вообще сюрпризом, що у нас такий хлопчик, і хлопчик був е, Ванечка. І став Ванечка, і це ім'я дуже, дуже йому панує. Воно просто, ну, це його ім'я. Іншого я навіть не уявляю, як би я змогла назвати свою дитину. А, розум у нього такий, він, пам'ять дуже гарна була, тому він все на льоту якось схватував. У, у нас дуже багато було лего. До сього дня він збирав, у нього є Су двадцять сім зібраний з лего. Оце буквально коли, боже, два роки назад він зібрав оцього самольота. Тобто він оце полюбляв, це його все. Самольоти, пазли.
Чи проявляв з дитинства він любов до авіації? Чому саме припав вибір на авіацію?
Ви знаєте, це було так, напевно, може, з одної сторони несподівано, а з іншої сторони у мене мій тато, військовий льотчик, дідусь льотчик-випробувач. Ті самольоти, на яких літав Ваня, всі випробував мій дідусь. У Вані була фото а, татова, він навіть її заламінував і брав завжди з собою. Вона була з ним. Ось о, така, оце мій тато. Оце мій тато.
І оце Ваня, вона завжди з ним.
Він був офіцером.
В університеті, так, підполковник, а дідусь майор.
Це заклалось в нього із молоком матері, і взагалі це династія, яку він мав продовжувати.
Так, так, так.
І для нього була честь стати військовим льотчиком.
Він завжди сміявся. Мама, а як це ти не льотчиця? Як це так?
Я м, перша вчителька Вані Болотова. Я і маму Олену запитувала, чому він так високо вирішив піднятися в небо, а вона каже, він любив літати. Мені, для мене, як для жінки, я чомусь боюсь висоти. Ваня цього не боявся, він справжній чоловік, справжній чоловік. Ну він такий був з дитинства. Оце за цією бешкетливістю, ви розумієте, я так помітила в житті, що саме от такі круглі відмінники, тихесенькі, такі пухнастенькі дітки. Я не, не зустрічала ще серед них героїв, саме ось бешкетники, отакі, які люблять рухатися, які люблять рухати все біля себе, отакі стають героями. І саме таким був Ваня.
Він був активний, м, е, він, е, він був життєрадісний, е, він е, м, міг е, заразити своїм сміхом інших, які оточували. І е, м, це так е, ну, надихало нас. Це, е, зразу, зразу піднімався настрій. Можливо, е, щось було в класі не так, десь якийсь сум, а Іван, е, він з почуттям гумору був, він е, щось скаже м, е, таке з, з таким, з таким гумором, і зразу все, знаєте, стає на свої місця. І зразу десь той сум подівається, і як гасив негатив, звичайно.
Гасив негатив.
Коли він почав дорослішати вже в старших класах, ми з ним не один раз спілкувалися на цю тему, ким би він хотів стати, який би він собі хотів обрати шлях, яку професію. Я йому щось пропонував, він задумувався. Але вибрав собі військовий ліцей Івана Богуна. Ну, мені це подобалось. Я пишався ним.
Це було травень місяць п'ятнадцятого року. Він прибіг додому поїсти. Сів на стульчик, каже, я хочу бути льотчиком. І побіг.
Він навчався тут, на, в Києві, на Лесі Українки вже десятий-одинадцятий клас. О, і там пішла така підготовка вже трохи на полігон вони їздили, то вже освоював військову якусь справу. Хоча возмущався, ну, то таке. <laughs> Знаєте, з- при, е, рішення було прийнято, а потім воно ж не просто все ж таки, вся ця підготовка.
А коли він обрав шлях військового льотчика, що ви тоді думали? Це непроста спеціальність, це дуже відповідальна професія. Яка у вас була гордість за свого сина і як ви переживали про те, що як йому вдасться опанувати цю професію? Які у вас були переживання за нього? Що ви йому казали, коли телефонували, як підтримували?
Я його завжди підтримував. У мене не було жодного сумніву, що він не зможе оволодіти такою професією. Бо він дуже толковий, дуже грамотний хлопець. Він мені присилав фотографії, відео, де він літає ще на Х тридцять
Один.
літаку, такому ще на гвинтовому. І він казав: тато, яка в небі тиша, спокій, благодать в хмарах.
Це просто е, почуття гордості за, за, за Ваню. Е, Він е, дійсно, е, знаєте, міг обрати інший шлях, але він вирішив, що він буде захисником. І це, і це, це почуття гордості, воно не, не покидатиме. Це такий шлях обере не кожен. Це обере тільки сміливий, обере тільки найвідважніший, тому що, ну, в іншому разі, знаєте, не, не там люди опинилися, і не, не всі захищають, і не всі хочуть туди йти, а він, а він вирішив, він, він сміливий, він хоробрий, він, він чесний.
Ми познайомилися з Іваном під час навчання у військовому закладі на льотчиків. У нас було багато спільних інтересів. Найкращі моменти з Ванею я запам'ятав це, коли ми по вечорам після важких днів виходили на каву, слухали музику і просто спілкувалися на різні теми. Кращого психолога, ніж справжній друг, я вважаю, що не буває.
А мені найбільше в ньому запам'яталося це щирість і надійність. Він завжди був поруч і в радісні моменти, і в складні. Його слово важило більше за будь-які обіцянки, а підтримка давала сили йти далі. Він був справжнім другом, вмів слухати, розуміти, без зайвих слів.
Як ви познайомились з Іваном?
Це було в далекому дві тисячі чотирнадцятому році. Ми з самого початку дуже гарно почали спілкуватись. Ось, але чесно, що я, що Ваня згадували, як ми познайомились, ми не згадали. Ось, одна компанія. Він завжди був таким цікавим, веселим. Він максимально був мужнім на свій вік. Він неймовірною людиною був. І з самого початку у нас дуже гарні відносини були. Але ми просто дружили. Ми одружилися в двадцять третьому році на день народження моєї любої свекруні. <laughs> Ось, другого червня. Ми одружилися у Франківську. Ми одразу вирішили, що у нас не буде такого вау-весілля. Це був перший день з батьками, з самими рідними. А наступний день ми вдвох з друзями, з неймовірними друзями поїхали в будиночки в гори і провели там добу просто в тиші. Він дуже любив гори, як і я. Ми хотіли, ми часто їздили разом, щоб просто відпочити по можливості.
Коли вже Іван почав самостійно вильоти робити саме під час повномасштабного вторгнення?
А, про перший виліт Іван мені не сказав. В планах була дитинка, і він дуже хвилювався, що я почну хвилюватися, у нас нічого не вийде. Ось. А, але, як я розумію, це, скоріш за все, був початок двадцять четвертого, кінець двадцять третього року.
Хто для нього був авторитетом з наших, як Оксанченко, можливо, кимось він захоплювався, пишався, хтось для нього був кумир саме серед військових льотчиків?
А щ... Саме кумира не було. Але він про, багато про кого казав, багато про кого казав гарні слова. Ось, я від нього часто чула про польоти, виконані бойові завдання, як він пишається. Ось, навіть про Кирилюка чула. Це прям він в захваті був від його вчинку. Це мужність, це неймовірна людина з великої літери також.
Мужності.
Так. Багато про кого чула.
Герой України.
Герой, герой, тільки герой.
А чи ділився він з вами планами, тому що він знав, що вже є син, є кохана дружина. Які плани були його на майбутнє?
Максимально Бути поруч.
Після нашої перемоги.
Бути поруч, максимально бути поруч, щоб в мене, він завжди казав, було діло для душі, щоб він міг відкрити для себе якісь нові кордони, там, де він може відкрити своє діло, зайнятися С Т О. Він дуже хотів С Т О, щоб було своє. Ось, з синочком більше часу проводити, більше їздити за кордон, щоб дитинка бачила все. Ну і, звичайно, саме такий глобальний наш план був, який ніяк вже не зробити. Це було в старості. Поїхали в гори, купили маленький будиночок, посадили черешню, вербу, зробили маленький такий ганок, жили біля річки, там, де немає людей, немає нікого, і нарешті проводили час вдвох.
Чи було у вас якесь особливе прощання перед останнім вильотом?
Останній смс його був, це я йому написала, що мені приснився такий сон, не згадаю його. І він сказав якось: давай допрацюю і розкажеш. Оце останнє його було смс. Ось. Потім вже були наші смс з Льошкою, кружочки, що ми там хвилюємося, ми там сумуємо. Цей виліт був рано, ми не зранку розмовляли, ми встали з Льошкою, щоб побажати татку удачі, як завжди. А остання розмова була ввечері. Я завжди йому телефонувала перед тим, як купати Манюнчика по відеочату, щоб він побачив малого, там, там поулибалися один одному.
Угу.
І Манюнчик починав капризувати, і ми, я вела його у ванну вже купати. І Іванчик такий: добре, зізвонимось вже вдвох, коли я вкладала спадки. А тут о, я почула: ні, Насть, можна ще я трошки на вас подивлюсь? І це для мене був такий ступор. Я не знаю, як правильно сказати, тому що ну, я не очікувала. Для мене в голові, ну ти ще побачиш, а що щось...
Чи він щось відчув?
А він, я впевнена, що він щось відчував. Я це впев-, такого ще не було, і це було хвилин п'ять, коли дитина плаче на руках. Я нічого не казала, звичайно, дивись, я ж не проти. Ось, але це якось воно в голові, воно відклалось, потім забулось, а вже ну, от на наступний день воно все почало крути. Ну, він відчував.
Як ви дізнались про загибель Івана?
Саме в той день я чомусь ночувала в мами своєї. Я окремо жила, а вирішила залишитись у мами. І я відчула щось, ну, ну, щось я таке відчула, як те, що ніколи не відчувала. Я почала писати Вані, він не відповідав. Ось я пішла з малим прогулятися вулицю, повернулась, і дівчата мені повинні були подруги допомогти перенести речі додому вже, щоб збиратися в Миргород, їхати в п'ятницю з малим. І ті речі, які залишились у мами, ми почали збирати і вже одягнулись. Ось, і я як пам'ятаю, що останнє смс я пишу Вані, що все добре. Ну, і я виходжу, вже вдягнутий малий сидить в колясці, стоїть моя мама, стоїть дві подруги з речами. І я чую дзвінок на мамин телефон. І я виходжу на кухню, беру мамин телефон, бачу, мама Ванечки дзвонить. Я несу мамі, і таке відчуття було, що я не хочу його давати. Ось, ну зовсім не хочу давати.
Серце, серце відчувало.
Я заходжу в кімнату, і я а, чую, як моя мама падає. І я зрозуміла, що сталося. Далі я майже нічого не пам'ятаю. Я дуже кричала. Мене якось до тями приводив тільки плач малого. У нас є люба собачка, яку Ваня дуже любив. А вона в той момент, дівчата сказали, що вона просто... Вони ще не зрозуміли, що сталося. Ось, вони сказали, що вони дивляться на Джавелінку, і вона стоїть просто в себе в кроваті і падає.
Я не повірив. Ліг на диван, я тут кричав, не вірив. Потім я майже всю ніч простояв, дивився в вікно. До мене не доходило. Я все думав, що це якась помилка, щось не так, щось неправильна інформація. І коли вже під ранок вже вийшло сонечко, і я дивлюсь, і мені показалося, що Ваня гуляє, вигулює собаку. Мені й досі не віриться, і мені досі не те, що не хочеться, не хочеться само собою, але ну, досі не віриться.
Ваня боронив нашу країну, боронив свою сім'ю. А, Сподівався, що буде у нас все добре, буде мир. А, Мужньо робив вильоти, літав на завдання, а, зупиняв цю навалу, а йому лише було двадцять чотири роки. Тільки закінчив навчання і зразу зустрів, я навіть йому казала: синочка, пробач мені, бо хто ж знав. Мама каже, ти що, не вздумай такого казати. Каже, я тобі вдячний, що ти мене такого народила, що ти із мене зробила людину. То це завжди він казав.
Якось так було, що кажу, хлопці, ви знаєте, що таке совість? Якщо хтось забув чи не знає, відкрийте тлумачний словник, пошукайте значення цього слова і завтра мені скажете. Але ж вони ліниві і кажуть, а ми знаємо, що таке совість. Ну, кажіть, пояснюйте мені. Ну, хто там як міг, так і пояснив. Закарбувались мені Ваніни слова. Ваня каже, совість – це коли щось погане скажеш, або щось погане зробиш, а тоді довго не можеш заснути.
Ось у цих дитячих словах, у цьому дитячому поясненні жити по совісті наш герой Ваня Болотов. Надзвичайна родина могли виховати такого сина. Не тільки, то знаєте, як кажуть в Україні, ні собі, ні людям, а це і собі, і людям. Це тільки справжня родина може виховати таку дитину, таку людину. На таких героях тримається земля.
Є молоді люди, яких серед нас вже немає. Їм жити, любити, тому, коли звучить гімн України, вслухайтеся в кожне слово. Ви чуєте, які там слова. Душу й тіло ми положимо за нашу свободу. І в мене такий випускник, він положив душу й тіло. Іван має в наших спогадах, він завжди житиме. А для того підростаючого покоління він буде прикладом, як треба боронити нашу країну. Бо тільки завдяки таким, як Іван, ми зараз живемо, ми зараз маємо змогу навчатися, ми маємо змогу сміятися, ми маємо змогу е, загадувати бажання і чекати, що вони мають здійснитися. Але це завдяки таким, такому подвигу, який здійснив, який здійснив Ваня. Це невимовно сумно, невимовно сумно і боляче. І він завжди буде в наших спогадах.
І в наших серцях.
Завжди. І в наших серцях. Я би навіть хотіла, щоб наша школа носила ім'я Івані Болотова. Це наша, це наша гордість.
У бойовій роботі Іван був справжнім професіоналом. Він діяв спокійно, впевнено та тверезо навіть у найважчих ситуаціях. Його сміливість і рішучість на полі бою рятувала наше життя та життя нашої піхоти. Він був тим, на кого завжди можна було розраховувати. Новина про його загибель для мене стала важким ударом та шоком. Було важко в це повірити. Тепер моїм обов'язком продовжити справу, за яку він віддав найцінніше. Тепер я виконую завдання і за себе, і за нього, знаючи, що Іван все так само мене прикриває, але вже з неба. Я хочу, щоб Ваню запам'ятали як героя.
Син завжди буде чути, який в нього був неймовірний тато, тому що кращого тата не знайти. Він єдиний неповторний. У мене залишилось багато повідомлень, багато відео, багато фото. Там вони наче звичайні, але в них приклад правильного відношення чоловіка до жінки, в них приклад, в принципі, чоловічності. В них приклад, як треба жити, як треба, яким треба бути позитивним, і треба від життя брати все. І це максимально все буду показувати своїй дитині.
Що для вас означає подвиг? Тому що ваш чоловік дійсно, він захищав свою землю, він знав, що кожен його вильот може бути крайнім, тому що неймовірний ризик кожного дня. І що для вас його подвиг означає?
Його подвиг – це, в принципі, його діло, таке, те, яке він робив. Він для мене, в принципі, людина подвигу. Я не знаю, що, що сказати. Він ризикував своїм життям заради своєї сім'ї, заради країни, заради того, щоб ми просто могли зранку вийти, випити кави. Ось, і він віддав своє життя, щоб ми могли жити.
Це Ваня в цьому шоломі літав. Хлопчик. Він вилітів в одинадцять годин на завдання, і він на завданні захищає нас. Як дівчата казали, що він сниться, у мене подружка каже: Лена, ти знаєш, Ваня приснився. Каже, такий щасливий. Я кажу, ну слава Богу. Каже, гуляє, каже, по а, Софіївській площі, каже, щасливий, щасливий, з Настею посміхаються, щось анекдоти розповідає. Я кажу, ну це добре, значить він, значить він живий, він насолоджується далі життям, тільки вже в небі.
Іван Болотов, український льотчик-винищувач, який віддав своє життя за е, українську державу, боронячи небо, яке є над нами. І в обличчі е, цього сучасного українського героя мені хотілося б подякувати усім льотчикам української авіації і подякувати їм за е, всю роботу, яку вони робили і будуть робити. Пісня присвячена льотчику-винищувачу Івану Болотову. Будь ласка.
Вітром якби стати мені, я би щоночі співав би для тебе до ранку, а як зійде сонце твоє, я цілував би тебе, цілував на світанку. Птахом якби стати мені, я би щоразу в небо злітав би до тебе, а по весні, як у вісні, я б залишився назавжди з тобою без неба. Ну і нехай, ну і нехай, ну і нехай я назавжди без неба.